Вправа вісім тридцять три. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні два у п'ятій мінус три в другій. Ну що ж, запишемо, що два у п'ятій це, запишемо, дорівнює. два помножити на два, ну, давайте так запишемо. два помножити на два і помножити на два. Це буде п'ять таких множників. Так, мінус три в другій. Ну, давайте я запишу, це три, що множиться на три. І це дорівнює. два помножити на два це чотири, два помножити на два чотири. чотири на чотири це шістнадцять. І ще раз помножити на два це буде тридцять два. Отже, записуємо, що це тридцять два відняти. три помножити на три це дев'ять. Ну і це дорівнює тридцять два мінус дев'ять, це буде двадцять три. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус один у дев'ятій степені додати мінус один у восьмій степені. Мінус один у непарній степені буде мінус один. Додати. Мінус один у восьмій степені, а це парна степень, це буде просто один. А мінус один плюс один це буде нуль. Є? Переходимо до четвертого завдання. чотири у квадраті, що множиться на мінус три четвертих у квадраті. Ну що ж, мінус ми тут запишемо як мінус один, то це тоді можна записати як чотири у квадраті, що множиться на мінус один у квадраті. Ну і ще три четвертих піднесемо до квадрату, то це буде помножити на три у квадраті і поділити на чотири у квадраті. Є? Мінус один у квадраті це буде один. Тоді у чисельнику ми можемо записати як добуток чотири у квадраті, що множиться на один і що множиться на три у квадраті, а у знаменнику тільки чотири у квадраті. І це дорівнює. На чотири у квадраті можна скоротити. Це у нас будуть одиниці. Так, тоді у нас буде один, що множиться на три у квадраті, а три у квадраті це дев'ять. То записуємо, що це буде дев'ять. Є? Переходимо до четвертого завдання, п'ять у третій, що ділиться на п'ять шостих у квадраті. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. п'ять у третій, що ділиться. п'ять шостих до квадрату це п'ять у квадраті, що ділиться на шість у квадраті. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як п'ять у третій, що множиться. Обернений дріб до даного це буде шість у квадраті, що ділиться на п'ять у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників. п'ять у кубі, що множиться на шість у квадраті, а у знаменнику п'ять у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, якщо тут скоротити, п'ять у третій ми запишемо як п'ять у другій, що множиться на п'ять, ну і помножити на шість у квадраті. А в знаменнику записуємо п'ять у квадраті. І це дорівнює. На п'ять у квадраті можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тут буде одиниця. Так, то вийде п'ять, що множиться шість у квадраті, це тридцять шість. Записуємо тоді, давайте так, п'ять помножити на шість і помножити на шість. І це дорівнює п'ять на шість, це тридцять. А тридцять помножити на шість, шість на три – вісімнадцять, і один нуль, це буде сто вісімдесят. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Обчисліть. Ми обчислили. В першому завданні у нас вийшло двадцять три, у другому завданні нуль, у третьому завданні дев'ять і у четвертому завданні сто вісімдесят. Ну що ж, ось таке завдання на дії степенями. На цьому вправу завершено.